Всім, всім, всім! Усім привіт! І дорослим, і малим. Знов ялиночка красуня в гості завітала, гарне свято новорічне всім подарувала. Нас ялинка он яка, і висока, і струнка, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка іграшками сяє і з Новим роком всіх вітає. Знаєте, під Новий рік збуваються дива, і новорічна казочка обійми розкрива. Сьогодні ми до казочки у гості всі підемо. Готові ви, малята? Тож зараз і почнемо. Жив у лісі зайчик, кмітливий пострибайчик. Він усюди носа пхав, все й про всіх у лісі знав. Ще любив пожартувати та петарди підривати. Скоро, скоро новий рік завітає на поріг. Я влаштую феєрверки, запалю вогні та свічки, щоб засяяло яскраво небо в новорічну нічку. Зроблю я з хлопавок салют, і звірята будуть тут. Налякаю я лисичку, вовка та ведмедя. Маю я таку вже звичку, хай тікають геть. Я петарди підриваю та у лісі всіх лякаю.
Ох, ох, цей заєць надоїв, скільки шуму наробив. Ой, як бабахне він під вухом, будуть у нас проблеми з слухом. Треба зайця нам провчити.
Щоб не смів таке робити.
Це вже точно. Я ж казав, від таких його забав вовченята налякались, під ялинку поховались, заєць десь не доглядів і хвости їм підсмалив. Ой, лишенько.
Ох, повно диму у барлозі, в лісі звірі у тривозі. Що робити? Де ховатись? Зайця стали всі лякатись.
Сон спокійний з лісу втік, а бешкетник скік, скік, там бабах, тут бабах. Не життя, суцільний жах.
Звірі в лісі сполошились, спокій, лад кудись поділись, там устигнуть загасить, тут уже вогонь горить.
Скільки будемо терпіти, це ж страждають наші діти. Він петарди скрізь кидає, може лиха наробити, хвостик лапки обсмалити, влучити у вуха й в око, ну, а кликати сороку. Гей, сороко, прилітай, всіх на раду викликай.
Скрик, скрик. Що тут трапилось таке? Що за шум і що за гам? Скрик лісовий тут тарарам.
Жарти в зайця небезпечні і розваги недоречні. Розбишаку будем разом навчати. Правила пожежної безпеки треба знати. Зайчику, Новий рік – це веселе свято, якому радіють у місті і селах. Скрізь жарти, ялинка, ігри та сміх. У лісі звірята вітають усіх. Але про безпеку нам слід пам'ятати, щоб випадків прикрих ніколи не знати.
Бо хлопавки й петарди вибухають,
А вогники й свічки без нагляду палають. Це може завдати великого лиха і те, що навколо, усе підпалити. Та якщо трапиться раптом пожежа, і полум'ям візьметься щось у оселі, дзвоніть один нуль один, про нещастя скажіть, а якщо можеш, то й сам загаси. Ох, таких випадків слід уникати. Вогник бенгальський подалі тримати, хлопавку не направляй на ялинку, може вона спалахнуть за хвилинку.
А петарду краще зовсім до рук не бери. Вогонь там сховався, себе бережи.
Віднині правила безпеки буду я вивчати і про обережність завжди пам'ятати. Пробачте, вас більше лякати не буду і витівки ці небезпечні забуду.
Бажаємо вам здоров'я і веселих свят! Вчіть безпеки друзів, мам своїх і тат. Будьте обережні, нагадую вам знов. Краще вибухають хай радість та любов. З Новим роком! Новим роком! З новим щастям!
Вітаємо вас, діти! Будьте обережні, обачні!
А у нашому дворі є ялиночка святкова, на ялиночці вгорі. Зірочка горить чудова і багато ще прикрас. Лісова красуня має і на свято новорічне всіх до себе закликає.